Сторони домовилися розпочати співпрацю в енергетичній сфері. За словами Порошенка, обговорювалась можливість використання австралійського урану для українських атомних електростанцій. Також було домовлено опрацювати найближчим часом питання поставок австралійського вугілля в Україну. Президент України подякував за фінансову допомогу Австралії в розмірі 100 мільйонів доларів, яку вона надасть Україні в рамках МВФ. Тоні Ебот у свою чергу повідомив про рішення надати допомогу Збройним силам України, а саме 2 мільйони доларів. Також під час зустрічі співрозмовники обговорили участь Австралії в донорській конференції, що має відбутися на початку 2015 року. Під час зустрічі Петро Порошенко підкреслив, що українці співчувають з приводу загибелі людей в результаті збитого терористами над Донбасом літака малазійських авіаліній, на борту якого було 38 громадян Австралії. Порошенко також попросив Росію вивести свої війська з України, звільнити заручників, припинити вогонь і закрити кордон з Україною. Глава держави пообіцяв, що в разі закриття кордону протягом 2-3 тижнів в Україні буде панувати мир і стабільність.
The whole world is together with Ukraine,
Весь світ зараз з Україною, а Росія в ізоляції.
and Russia stayed in isolation.
Це означає, що сотні мільйонів доларів, які вони витрачають на інформаційну війну, витрачені даремно, тому що правда з нами.
That means that the hundreds of millions of dollars they spend on the information war is not effective. And Russia Freedom, democracy and self-determination are currently at risk in parts of
Прем'єр-міністр Ебот високо оцінив вперше в історії двосторонніх відносин візит президента України до Австралії. Він підтвердив намір австралійської влади і надалі активно підтримувати Україну. Петро Порошенко, у свою чергу, запросив Тоні Ебота відвідати Україну на початку наступного року. Прем'єр-міністр повідомив, що в лютому планується відкриття посольства Австралії в Києві.